Продовження історії найжорстокішої банди України. В Житомирі відбулося перше підготовче засідання суду. Учасників банди залишили ще на 2 місяці за ґратами, а колегія суддів прийняла обвинувальний акт. Ми вже розповідали про цю банду. Вони тримали місто Коростишів у страху понад 10 років, гвалтували неповнолітніх дівчат, викрадали та катували людей. Люди, які постраждали від їхньої діяльності, роками боялися звертатися до поліції. Їхні злочини вражають своєю жорстокістю. Банду нейтралізували СБУ та Нацполіція влітку минулого року. Цього тижня у Корольовському суді Житомира членів злочинного угрупування почали судити. Як поводились учасники процесу, про що говорили і чому у будівлі суду зібралося понад півсотні десантників? Дивіться далі в сюжеті ТСН.
Корольовський суд міста Житомир. Біля входу до зали засідань кілька десятків десантників 95-ї бригади ЗСУ.
Завжди перші девіз бригади. Ось, і ми не кинемо свого побратима.
Ми хочемо просто справедливого покарання для них, і щоб не було тиску на поліцію, на прокурорів, на суддів.
Вони прийшли підтримати свого побратима Назара, який став жертвою так званої Коростишівської банди. Через вигаданий борг бандити кілька місяців знущалися із військового і погрожували його вагітній дружині.
Віддавав йому щось там по чуть-чуть, щось я йому віддав, не пам'ятаю, чи 5 тисяч гривень, чи щось таке, ну мелочь. Потім, як я поспитав, скільки я должен, сказали 190 тисяч.
Побратими порадили Назару звернутися до Служби безпеки України. Внаслідок спецоперації СБУ та поліції на гарячому затримано 10 членів банди. Їм інкримінують вбивства, рекет, зґвалтування та інші особливо тяжкі злочини. Серед яких, зокрема, і вбивство учасника АТО. Він відмовився повертати вигаданий борг, і учасники банди забили його кастетами. До зали арештантів заводять під посиленим конвоєм. Перший – Анатолій Моргунов. Слідство вважає його ватажком. З ним перегукується його дружина Дана. Вона також серед фігурантів розслідувань. Їй інкримінують незаконне захоплення земельної ділянки в лісі. Про це буде згодом. Разом із Моргуновим у скляній клітці ще семеро чоловіків. Серед них і підозрювані у зґвалтуванні неповнолітніх дівчат. 9 років тому вони викрали двох подружок біля гуртожитку педагогічного технікуму і відвезли на річку Тетерів.
Той, що був за кермом, Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Сьогодні судді мають ухвалити обвинувальний акт до розгляду та продовжити запобіжні заходи вже обвинувачуваним членам банди. Спочатку адвокати вимагають вигнати пресу з зали суду, потім жаліються на здоров'я своїх підопічних. А на сам кінець пані Валентина Кока, адвокатка Моргунова, просить суд не приймати обвинувальний акт до розгляду через закон про мову.
Виявлено неприпустиме застосування фені та жаргону в обвинуваченні мого клієнта.
Так сформульоване прокурором обвинувачення порушує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, містить неповагу прокурора до сторін справи та суду. Прокурор коронує мого клієнта Моргунова якимось смотрящим.
Вот ви держите людину просто, ви отталкиваете статусу смотрящего. Чим воно підтверджується? Я ніде не в кримінальному направленні, ніде не міг участвувати.
Крім обвинувачуваних та їхніх адвокатів, у залі є і потерпілі. Особливо важливий Олександр Круглецький. Протягом майже 10 років знайомства із бандитами він побудував Моргунову заміський готель та замість оплати за роботу отримав мільйонні борги.
Моя історія і моє знайомство з Моргуном Анатолієм розпочалося 8 років назад.
Олександру запропонували побудувати готельно-розважальний комплекс на березі озера. Частина землі під готелем захоплена незаконно. Прокуратура Житомирщини за матеріалами СБУ розслідує оборудку. Дана Моргунова фігурує у справі. Проєкт майбутнього готелю Моргунов намалював від руки на клаптику паперу. Пан Олександр тримає цей малюнок при собі, на згадку.
Якщо ви зараз повернетеся направо, ви побачите на ту будівлю, то є цей готель, який на цій бумажці. Ніякої проектної документації в мене не було.
Згадує, спочатку все йшло більш-менш нормально. Він будував, вкладав власні кошти, Моргунов давав нові завдання і неохоче повертав гроші.
В 16-му я почав, в 17-му році я його здав. Закінчивши його, я вийшов звідси і трохи недоотримав коштів, тому що попав в якусь незрозумілу для себе схему, що трошки почекаєш, ці кошти до тебе повернуться. Я розумію, що сперечатися нема з ким.
Невдовзі, після введення готелю в експлуатацію, через неправильне користування твердотопливним котлом сталася пожежа.
В цьому винен я, і всю реставрацію по цьому всьому буду нести я. Сказали, тобі треба це понять і прийняти, от і все.
Алгоритм дій бандитів запрацював. Спочатку Олександру погрожували, а потім...
Одного вечора на мене під домом було скоєно напад, в результаті якого в мене було проломано в двох місцях череп. Спереді це видно, ззаду подивитись, теж побачите.
Декілька наступних місяців Олександр лікувався і щойно вийшов із лікарні, його знову запросили до Моргунова.
Пояснили в такій нормальній формі, що вибирай, якого тобі сина зробити інвалідом, щоб ти зрозумів, що тобі придеться віддати ці гроші.
Лише почувши, що банду і її очільника затримала СБУ, Олександр звернувся до правоохоронців із заявою про злочин. Сьогодні він у суді. Його визнано потерпілим. Зі свого боку Моргунов наполягає, що тримають його незаконно і злочинів він не скоював.
Просто держите по безпреділу.
Судове засідання тривало понад 10 годин. Щойно стало зрозуміло, що судді ухвалили розглянути обвинувальний акт. Адвокатка Моргунова затребувала у суду зустріч її підзахисного зі священником Московського патріархату.
Моєму підзахисну необхідне спілкування із священнослужителем. Мною було подано відповідне клопотання про побачення Про надання дозволу на відвідування священнослужителів Православної церкви протоієрея Кравчука Леонтія Анатолійовича.
Суд задовільнив її клопотання про зустріч зі священником, а потім залишив 8 із 10 фігурантів справи за ґратами. Наступні місяці судді розглядатимуть справу по суті. Статті, інкриміновані учасникам так званої коростишівської банди, передбачають тривалі терміни ув'язнення аж до довічного. Дмитро Святненко та Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.